Вітаю вас на каналі "У мене епізод". Мене звуть Луїза і я обожнюю серіали. У першій частині цього відео ми оглянемо головні картини осені, а саме за вересень та жовтень, тож вам не доведеться їх чекати, видивляючись дати. Я подивилася ці творіння, тому зможу розказати про них детальніше та зроблю це без спойлерів. Також буду згадувати схожі серіали або ті, в яких знімалися акторки та актори з цих шоу. Як завжди, в описі залишу тайм-коди з назвами серіалів українською та англійською. Буду вам вдячна, якщо підпишетеся та додивитеся відео до кінця. Отож, поїхали! Любе дитя, Netflix. Німецький міні-серіал, психологічний трилер, кримінальна драма. Дівчинка, про яку йдеться в назві, серйозна та відсторонена. Дитині нав'язали багато правил і спотворене сприйняття світу. Тендітна психіка якось пробує пристосуватися до створеного для неї середовища, та це виглядає досить кріпово. Але дитя не єдина головна персонажка. Вони ростуть разом з братом. Також їх оточують дорослі з різними цілями, деякі з яких пригнічують дітей, а інші намагаються допомогти. У «Любому дитї» висвітлюється дуже неприємна тема, зв'язана з важким порушенням прав людини. Це не просто сприймати, але хоч картина і похмура, від неї не відірватися. Сюжет трохи заплутаний, тож краще дивитися уважно, не на фоні. Локації обмежені, є камерні сцени. Враження від серіалу неоднозначне, але можливо саме цього й добивалися створювачі. Підкидьок, Apple ті ві плюс. Містичний трилер по одноіменній книзі. Він буде проходити у двох часових лініях. Показуються два покоління та хід їхніх життів. За сюжетом радість новоствореної сім'ї затьмарюється. Чоловіка починає насторожувати незрозуміла поведінка його жінки. Він губиться у здогадках. Та поки відволікається, ситуація стає гірше. Героїня відсторонюється, закривається у собі. Спочатку вона намагається діяти, але темрява затягує дівчину все глибше. Складне батьківство обтяжує і батька, і мати, але по-різному. Розповідь заходить далі та досліджує моменти з минулого. Але тут є і історія кохання. На перший погляд шоу про післяродову депресію, але з казковими мотивами. Та з цим не все так просто. Темні сили та прокляття трохи плутають картину. В цілому серіал натякає, що треба бути обережними зі своїми й чужими бажаннями. Творіння задає питання, як захистити дітей від себе, від своїх рішень, згубного впливу, а ще демонструє трансформацію почуттів з кохання на ненависть. Підкидьок відходить від книги, але то не робить його гіршим. Це захоплююче похмуре візуальне дійство поглинає, а лякливі несподівані звуки не дають заспокоїтися надовго. Стан між розумінням та нерозумінням буде супроводжувати впродовж серіалу.
Континенталь, Peacock, Prime Video. Кримінальний екшн-трилер. Це трьохсерійний міні-серіал, але з епізодами по півтори години, а також приквел та спін-офф Джона Віка. Дія відбувається в Нью-Йорку під час його забудови, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тона фільтрів задають гнітючий настрій і відображають атмосферу тих років, коли спостерігався розквіт мафії. Історичні події вплітаються в сюжет, як от зима невдоволення, період страйків профспілок у США та найхолоднішої зими за останні шістнадцять років. А одяг того часу добре продуманий і демонструє часи секс-революції, хіпі та диско. Континенталь з назви – це готель, в якому збираються найзапекліші злодії. Головний у ньому – жорстокий чоловік, який вимагає повної відданості від своїх підлеглих та слухняності від гостей. Його грає Мел Гібсон. У готелі діють класичні правила, як для цієї кінофраншизи. Ніякої зброї й не вбивати у цих стінах. За сценарієм вороги Континенталю планують вдертися до нього будь-яким способом та влаштувати переворот. У них своя правда і наче виправдані цілі. Це буде величне протистояння відданих служителів організації та їхніх супротивників. Персонажок та персонажів багато, показують то одних, то інших. На жаль, не знаючи чи не пам'ятаючи подробиць Джона Віка, складнувато розібратися зі всіма іменами і тонкощами, але все одно можна поверхнево зрозуміти хоча б поточний сюжет. В серіалі є екшен у вигляді гарно поставлених боїв, а також багато діалогів з обговоренням поточних справ. З-поміж іншого, тут можна простежити антивоєнний меседж. Також у «Континенталі» зустрічаються цікаві переходи між сценами. Невеличке нагадування. Підпишіться на цей канал, мені буде приємно, а вам корисно. Безсонні ночі, Apple ті ві плюс. Комедійний серіал з деякою задумливістю. Тут показана історія двох друзів різної статі, які не можуть заснути. Їм самотньо, тому вони ведуть бесіди між собою по відеозв'язку. Потрапляючи в якісь безглузді ситуації, часто не переривають зв'язку, даючи можливість другій людині взяти у цьому участь. Епізоди здебільшого камерні, а сюжетна лінія одна. Тобто беруться якісь два приміщення, по одному для неї і для нього. І в них проходить більша частина серії з розмовами двох головних героя та героїні. По таймлайну створювачі запросто можуть розтягнути один вечір на два епізоди або розглядати зовсім різні дні, не підряд. Одну з центральних акторок ви можете знати по ролі у «Доброму лікарі» та «Покидьках» Антонію Томас. Безсонні ночі легкі, з ними можна посміятися і поплакати. У серіалі відстежується динаміка відносин кількох людей, а друзі підіймають багато нестандартних тем різної глибини, над якими можна задуматися, і за цим цікаво спостерігати.
Падіння дому Ашерів, Netflix. Містична драма з елементами жаху, заснована на одноіменній книзі Едгара Алана По та інших його творіннях. Зокрема, тут цитується його вірш «Ворон», що додає неабиякої атмосферності. У центрі сюжету заможна та велика родина. Вони не схожі між собою, частково різного походження, і від цього ще цікавіше за ними спостерігати. Доля випробовує цю сім'ю на удачу. Вони володіють компанією по випуску ліків сумнівного характеру, але не беруть на себе відповідальності та майже завжди виходять сухими з води. Цим картина нагадує таблетку від болю. Розповідь йде від імені батька сімейства. Всі серії він ніби сповідається детективу, розказуючи про найбільш значущі події свого життя та чисельних дочок і синів, які були народжені як у стосунках, так і поза ними, від коротких зв'язків з їхніми матерями. Також паралельно показують його дітей, у минулому часі з деякими з яких стаються жахливі речі. Можливо, це і підбиває чоловіка до такої відвертої бесіди. Шоуранер «Падіння дому Ашерів» запросив сюди Рут Кодд, Сауріян Сапкота, Аю Фурукаву, Саманту Слоян та Рахулу Колі з його минулорічного серіалу «Опівнічний клуб», що випускався також під Геловін. Деякі з них знімалися до цього тільки там. В шоу присутні скримери, і їхня кількість росте по експоненті, так що занудьгувати не доведеться. Дивитися цей похмурий серіал доволі захопливо. Уроки хімії Apple ті ві плюс. Надихаюча драма про боротьбу з несправедливостями світу. Вона знята по одноіменній книзі, випущеній у минулому році. Серіал розповідає про розумну жінку, хімікиню за фахом, яка з огляду на нерозвинуті п'ятдесяті роки була недооціненою. Їй доводилося працювати не за фахом та відчувати на собі дискримінацію за статтю в кожній зі сфер життя. Головна героїня хоче досягти висот серед вчених, де переважають чоловіки, бо на кожній сходинці знаходяться ті, хто заважають жінкам потрапити на вищі посади. Також у неї є хобі – приготування їжі, яке вона об'єднує з основною діяльністю та готує науково і вивірено. Колись з дівчиною трапилася жахлива річ, але вона зустрічає добрих людей та знову вчиться довіряти. Час, про який йдеться в серіалі, сповнений сексизму в суспільстві. Жінок тоді ставили у дуже жорсткі рамки і розглядали в основному тільки як заміжніх, матерів чи домогосподарок, а зовсім не як повноцінних особистостей, в яких є свої бажання, цілі та потреба самореалізуватися, як то є насправді. Тому логічно, що ця протидія упередженості – основна тема творіння, але є й лінії у вигляді відносин між людьми. Також у ньому порушуються расові та сімейні питання. У центральній ролі тут виступає Брі Ларсон, капітанка Марвел зі всесвіту власне Марвел. Місцями серіал дуже сумний.
На початку епізодів є цікаве, трохи сюрреалістичне інтро, в яке можна залипати знову і знову. Фішки уроків хімії, типу розповіді від імені собаки, роблять шоу більш незвичним і живим. Одяг персонажок, персонажів та музика в оточенні продумані і добре відображають п'ятдесяті-шістдесяті роки. Тіла. Netflix. Драматичний детективний sci-fi трилер з історичними складовими. Він заснований на одноіменній графічній новелі Ді Сі Сі Спенсера, який, на жаль, не дочекався екранізації цього творіння. Дія відбувається в Лондоні відразу в декількох часах, у нашому, в майбутньому та двох минулих. Тут відбуваються злочини. Вони дуже схожі, якщо можна так висловитися, але що їх пов'язує, ще доведеться з'ясувати. У кожної з детективок та детективів є свої особливості, через які вони вносять свій вклад в атмосферу серіалу, а також пов'язані з поточною реальністю складнощі – антисемітизм, гомофобія, авторитаризм. Як не дивно, у всій цій купі саме наш час здається найідеальнішим. За розвитком подій у картині захопливо спостерігати, деталі нашаровуються поступово, дивитися треба уважно, щоб не упустити нитки кожної лінії. А персонажок та персонажів так багато, що, можливо, вам прийдеться їх записувати або хоча б намагатися запам'ятати, хто вони та як зв'язані. Цим, а також настроєм і дечим іншим, серіал нагадує легендарну «Пітьму». Серед інших одну з ключових ролей виконує Шира Хаас, ізраїльська акторка, яка грала у «Неортодоксальній», а другу – англійський актор Джейкоб Форчун Ллойд з «Ферзевого гамбіту». Розповім вам про продовження серіалів вересня. «Колесо часу», другий сезон, Prime Video. Розчарування, п'ятий сезон, Netflix. Я є Грут, другий сезон, Disney плюс. Virgin River, п'ятий сезон, Netflix. Ранкове шоу, третій сезон, Apple ті ві плюс. Американська історія жахів, дванадцятий сезон, еф ікс. Сексуальна освіта, четвертий сезон, Netflix. А тепер про продовження серіалів жовтня. Люпін, третій сезон, Netflix. Локі, другий сезон, Disney плюс. Наш прапор означає смерть, другий сезон, Макс, Сяюча долина, другий сезон, Starz, Рік та Морті, сьомий сезон, Cartoon Network, Вовк схожий на мене, другий сезон, Peacock, Еліта, сьомий сезон, Netflix, Босх Завіт, другий сезон, Amazon Freevee, Завантаження, третій сезон, Prime Video, Бійтеся ходячих мерців, восьмий сезон, ей ем сі, ей ем сі плюс, Позолочене століття, другий сезон, ейч бі о Max. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Як завжди, буду рада вашим коментарям. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую вам за увагу!